Так, поїхали. Давайте будемо продовжувати. Нас зараз цікавить номер триста вісімдесят чотири. триста вісімдесят чотири. Так, Саш, давай, читай умову.
Так, секунду. триста сімдесят чотири. Через кінець радіуса кулі проведено переріз, площина якого утворює з цим кутом радіус кута альфа. Знайдіть об'єм кулі, якщо площина перерізу дорівнює S.
Угу. Так, поїхали. Значить, що ми маємо? У нас є куля, в якій проведено переріз. Ну, малюємо. Так, от у нас є переріз. Так. І так, через кінець радіуса проведено переріз, площина якого утворює з цим перерізом кут альфа. Це в нас радіус, це в нас відстань, це радіус перерізу і ось цей кут альфа, який площина утворює з радіусом. Знайдіть об'єм, якщо площа перерізу дорівнює S. Ну, це в нас площина альфа. Значить, площа перерізу дорівнює S, кут О один А О дорівнює альфа. Так, і знайти об'єм кулі. Так, пишемо розв'язання. Так, ну поїхали, Саш. Значить, ну, почнемо з формули об'єму кулі. Так, що це в нас таке?
чотири третіх пі р.
Тобто, щоб знайти об'єм, тобі потрібно знати лише радіус. Гаразд. Так, далі. Як будемо шукати радіус кулі?
Можна знайти О А через площину перерізу.
О, О один А через площину перерізу.
А, так, О, О один А і
Так, ну гаразд. Значить, давай тоді запишемо, що площина перерізу, так, площина перерізу, площа перерізу площиною альфа дорівнює π помножене
пі квадрат.
Так, на О один А у квадраті.
Мгм.
Так, площина перерізу за умовою мені відома. Вона S.
S.
Тобто S дорівнює Π на О один А у квадраті. Звідси подаємо О один А.
А, це <clears throat> а, квадратний корінь А.
Гаразд.
А, квадрат, а, це S на P.
Спочатку. Угу. І тоді О один А це
Квадратний корінь з S на P.
корінь із S ділене на π. Так. Є таке. Так, ну гаразд. Далі в тебе є кут альфа, і мені потрібно знайти А О. Значить, що будемо робити?
А, можна взяти косинус.
Так, беремо косинус.
А, так, це <clears throat> О А на А О. А, ні, О, О один А на А О. І А О це косинус альфа на О один А.
Тільки навпаки. О один А ти будеш ділити на косинус альфа.
А, так. А, а, так.
Так, тобто ми ось цей корінь,
На, на косинус.
корінь із S ділене на π, ділимо на косинус альфа. Так, ну і тоді об'єм ми знаходимо.
чотири третіх пі r куб. А, так, це виходить S на P на корінь S на... Ой. Це виходить косинус куб S на P, корінь S на P.
Угу. Тобто ми беремо корінь із S ділене на π, підносимо до куба, і косинус куб у нас ось тут. Так, ну можемо, я б навіть не сказав, що це спростити, але ну все ж таки. Значить, дивимося, маємо чотири третіх π. Якщо я корінь квадратний піднесу до куба, то я буду мати S ділене на π помножене
Зараз на корінь. На корінь.
із S на π. І це все ми ділимо на
На косинус куб.
альфа. Так, тоді можемо зробити що?
А, можна підскоротити.
Можемо скоротити. І тоді я можу сказати, що це чотири ес. Тут я не буду розділяти на два кореня, так і залишу. А сюди в мене виходить трійка і косинус куб альфа. Так, ну ось такий вираз. Ну, така задача.
Так, дивіться. З об'ємом кулі цього досить. Наразі спробуємо підрахувати об'єми деяких частин кулі. Значить, мається на увазі сегмент кульовий та сектор. Давайте запишемо такий заголовочок. Об'єм кульового сегмента та сектора. Об'єм кульового сегмента та сектора. Об'єм кульового сегмента та сектора. Значить, дивіться, якщо відкритий підручник з геометрії, так ваш, там є сто тридцять дев'ята сторінка, там розказується, що таке кульовий сегмент, там як, як шукати його об'єм, але там означення такого, єдиного означення, тобто, ну, ви не зустрінете. Тому ми зараз запишемо дещо іншим чином. Пишемо означення. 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 Кульовим сегментом називається Кульовим сегментом називається частина кулі. Кульовим сегментом називається частина кулі, утворена, частина кулі утворена в результаті. Кульовим сегментом називається частина кулі, утворена в результаті перетину її площиною. Утворена в результаті перетину її площиною. Ставимо точечку, пишемо тут наступне речення. Круг, що утворився в результаті перетину, круг, що утворився в результаті перетину, круг, що утворився в результаті перетину, називається основою сегмента. Круг, що утворився в результаті перетину, називається основою сегмента.
Круг, що утворився в результаті перетину, називається основою сегмента. Теж поставили точечку і останнє, що ми тут запишемо, і потім будемо давати креслення. Пишемо висотою, висотою кульового сегмента, висотою кульового сегмента, висотою кульового сегмента називається перпендикуляр. Висотою кульового сегмента називається перпендикуляр, проведений з центра основи. Висотою сегмента називається перпендикуляр, проведений з центра основи до перетину зі сферою. Висотою сегмента називається перпендикуляр, проведений з центра основи до перетину зі сферою. Саме зі сферою. І так, давайте спробуємо зрозуміти, що, з чим ми маємо справу. Значить, намалюємо кулю і давайте перетнемо її площиною. І так, якщо у нас є деяка площина альфа, так, і вона перетинає кулю, то перерізом кулі завжди є круг. Так, ось це у нас отакий от круг. Наприклад, це у нас точка О, це у нас точка О один, це зрозуміло. Так от, будь-яка з частин кулі, як над площиною, так і під площиною альфа є кульовим сегментом. Якщо ми пригадаємо планіметрію, так, у нас там теж було поняття, там був круговий сегмент. Тобто взяли отак от, відсекли, і оце був круговий сегмент. Так, тут кульовий сегмент так само, тобто замість прямої, яка була, ну, на площині, тут є сама площина, яка перетинає кулю. І розбиває її на дві частини, що верхня, що нижня є кульовим сегментом. Ми це розуміємо. Ось цей круг, який утворився в результаті перетину, називається основою сегменту. Ну, я буду розглядати верхній. Значить, оце я напишу, що це сегмент кульовий.
Тут у нас є, наприклад, деяка точка А, і тоді круг з центром в точці А один, радіуса А один О, это основа сегмента. Основа сегмента. Далі поняття висоти. Якщо я ось тут так, з'єднаю ці точки і, наприклад, тут поставлю B, О Б, бо це буде радіусом кулі, ми розуміємо, і тоді висотою є О один Б. О один Б – це висота сегмента. Висота сегмента. А якщо я буду, ну, говорити про нижній, якщо тут буде точка С, то його висота буде С О один. Так, далі пишемо теорему. Далі пишемо теорему. Об'єм кульового сегмента Об'єм кульового сегмента можна знайти за формулою. Об'єм кульового сегмента можна знайти за формулою. Пишемо V дорівнює Π H квадрат R мінус H ділене на три. Коли ми по алгебрі будемо з вами проходити об'єм тіл обертання, це в нас буде там після задач, ми розглянемо ще одне таке питання. І ось коли ми це пройдемо, ми зможемо вивести формулу і кульового сегмента, і формулу об'єму та і самої кулі. І буде зрозуміло, чому воно так. І так, дивіться, в цій формулі H – це висота сегмента. А R, щоб не переплутали, це радіус кулі. Радіус кулі. Це радіус кулі. Гаразд. Ну, це кульовий сегмент. Зрозуміло, так. Це частина кулі, яка утворилася перетином площиною, так. Круг є основою, висота ось вона О один Б. Ми записали, що це таке, це перпендикуляр, і маємо формулу для обчислення об'єму цього кульового сегменту. Наразі сектор. Давайте запишемо означення. Пишемо означення. Кульовим сектором Кульовим сектором називається тіло. Кульовим сектором називається тіло, утворене. Кульовим сектором називається тіло, утворене круговим сегментом. Називається тіло, утворене круговим сегментом та конусом. Та конусом. Кома. Вершина якого, вершина якого є центром кулі, вершина якого є центром кулі, а основа тере, а основа тере, основою сегмента. А основа основою сегмента. Ще раз. Круговим сектором називається тіло, утворене. Кульовим сектором називається тіло, утворене кульовим сегментом та конусом, вершина якого є вершиною кулі, а основа тере основою сегмента. Поставили точечку, далі продовжуємо. Причому, причому вершина конуса, причому вершина конуса та кульовий сегмент, причому вершина конуса та кульовий сегмент мають бути, причому вершина конуса та кульовий сегмент мають бути по різні боки від основи. Причому вершина конуса та кульовий сегмент мають бути по різні боки від основи.
І запишіть там, поставте точечку, поставте точечку і допишіть ще одне речення. Напишемо так. Висотою кульового сектора, висотою кульового сектора називається висота, висотою кульового сектора називається висота відповідного кульового сегмента. Висотою кульового сектора називається висота відповідного кульового сегмента. І так, давайте зробимо окреслення, щоб ви зрозуміли, що це мається на увазі, бо ми записали, записали, це дуже добре, але потрібно це побачити. І так, малюємо кулю. Знов таки, розглядаємо перетин її площиною. І проведемо ось ці радіуси. Ось так. А, Б. О один, наприклад. Ну, хай тут теж буде креслення С. І так, дивіться. Значить, кульовий сектор складається з кульового сегменту. Тобто ось ця верхня частина, так, розуміємо, да, частина кулі, оце кульовий сегмент, і до неї ми додаємо конус. Конус з вершиною в центрі кулі та основа якого є основа сегменту. Тобто розуміємо, так, такий шматок цієї кулі взяли так і прибрали. Значить, тоді ми можемо сказати, що, ну, давайте так, О один С є висота кульового сектора. Так, ось ця висота, вона є висотою усього сектора. Ми це розуміємо. Так, і об'єм. Пишемо теорему. Теорему.
Пишемо теорему. Об'єм кульового сектора можна знайти за формулою. Об'єм кульового сектора можна знайти за формулою. Об'єм кульового сектора можна знайти за формулою. В дорівнює дві треті пі r квадрат h. Де H – це висота сектора. Вона співпадає з висотою сегменту, тобто О один С на даному малюнку. А R знов таки радіус кулі. Знов таки радіус кулі. Дивіться, там, на жаль, в книжці є помилка в цій формулі. Якщо, ну, там ви відкриєте і подивитесь, там квадрат у висоти, а R у першій степені. І це неправильно. Повинно бути R квадрат H. Гаразд. І давайте запишемо ще одне таке поняття. Воно зустрічається, але не дуже часто. І так пишемо. Такий заголовочок. Запишіть, будь ласка. Пишемо. Кульовий шар. Кульовий шар. Это шаровий слой. Шар українською мовою слой, так? Кульовий шар. І так пишемо. Означення. Кульовим шаром, кульовим шаром називається частина кулі. Кульовим шаром називається частина кулі, яка міститься. Кульовим шаром називається частина кулі, яка міститься між двома паралельними площинами. Кульовим шаром називається частина кулі, яка міститься між двома паралельними площинами, які перетинають дану кулю.
Кульовим шаром називається частина кулі, яка міститься між двома паралельними площинами, які перетинають дану кулю. Там ніяких формул не буде, але просто якщо десь внезапно попросять знайти об'єм такої конструкції, щоб ви зрозуміли, як це робити. Так, ось маю кулю. Маю дві площини. Одна площина. Ну і десь, наприклад, ось тут інша площина. Не суттєво. От частина, яка міститься між двома цими площинами, ось ця частина, це кульовий шар. І дивіться, щоб знайти об'єм кульового шару, ви можете від об'єму верхнього, ну, усього цього сегмента, відняти об'єм меншого сегмента. Тобто, умовно, я можу написати, що це ві один мінус ві два. Де ві один це сегмент, основа якого є круг, утворений площиною бета, так, ну а ви розумієте, так, верхня точка – це полюс кулі. А ось це в мене ві два. Сегмент, основою якого є площина альфа. Ну, круг утворений площиною альфа. Ну, і верхня точка – це теж полюс кулі. Тобто, умовно, це так. Гаразд. Стосовно практики за цими речами, це буде на наступному уроці. Значить, домашнє завдання, яке ми беремо, це із сходинок, другий варіант, номер триста сімдесят вісім триста вісімдесят чотири. Це те, що ми зробили по об'єму кулі. Зустрічаємось ми завтра. Завтра у нас алгебра. Пам'ятаємо. Все. На сьогодні відпочивайте.
До побачення.
До побачення.